Книга Псалмів, Псалом 03. Псалом Давидів, коли він утікав сперед лиця свого сина Абшалома. Господи, як багато стало моїх ворогів, багато тих, що повстають проти мене. Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в Бозі. А Ти, Господи, щит, що оточує мене, моя слава. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом я волаю до Господа, і Він дає відповідь мені зі своєї святої гори. Я ліг, спав і прокинувся, бо Господь допомагає мені. Тож не побоюся я і десятків тисяч людей, які звідусіль оточили мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх ворогів моїх, розтрощив щелепи та зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі.